Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Його, Христі! Мені тут задавали запитання, що означає радуйся ручку Все золота. Ну, Здавалося бися, ну що тут таке пояснювати? Рука Золота, та й слава Богу. Але воно має дуже глибоке значення. Діло в тому, що Пречиста Діва Марія це є той такий протилежний прообраз Єви. Єва та, через яку людина була прогнана з раю, Богородиця та, яка людину повертає до раю, стала тою драбиною, яка з'єднала землю і небо. Пам'ятаєте, як злий дух спокусив. Єву він взяв плід і каже на бери їж. І вона взяла, та? вона не зубами його взяла, вона взяла в руку. І через той жест якраз і був тим жестом переступу, жестом осудження і вигнання з раю Причиста Діва Марія, це та рулька золота. Яка подає людині спасіння, повертає людину до раю. Це та, котра тою золотою рукою тисячі людей витягає з чистилища. Це та золота рука, яка виводить із темряви людину, яка заблудилася. Дуже багато і ми не треба ні Єви, ні Адама, але ми самі багатьох людей заводимо в блуд, заводимо в тупік, заводимо їх. Ну, За руку не ведемо їх, але своїм язиком, своїми вчинками ми людям можемо посіяти сумніви, ми можемо людину ввести в депресію. Ми можемо завести людину е, до пропасті гріхопадіння, де людина не зможе відти виплутатися. І, знаєте, як часто кажуть, е, Знаєте, А то що до сповіді піду, та й висповідуюся, я нікого не вбив, нічого не вкрав. Люди приписали собі, що заспокоїть себе такою оманою, що якщо ти нікого не вбив і не вкрав, то ти вже святий. Є набагато тяжчі гріхи, є набагато складніші гріхи. І це не обов'язково якісь гріхи блуду або ще чогось. То інша сторона медалі. Вона, вона є досить обмежена, бо тому що вона діє на певну категорію людей і тих людей, які особливо емоційні, але не про то. Я хочу сказати, що є наваду інших багато гріхів, яких людина навіть не замічає. Це байки, які люди розказують. Про церкву, про святих, такі на перший погляд не обідні, такі не страшні. Але ці байки міняють у людині сприйняття Бога, спрощуючи Його до рівня людини. Ми найбільша наша помилка, що ми приписуємо Богові. Людські якості. І то людські якості, знаєте, якогось начальника, голови колгоспу, або такі якості сільського голови, або там там е, якості якогось там начальника міліції, чи ще когось. Ви скажете, сьогодні поліція, а я кажу начальника міліції, той старої. І сприймаючи Бога за такого, знаєте, начальника, людина до нього відповідно і відноситься. Рівно так, як ви відносилися до голови колгоспу, до сільського голови, до начальника міліції, до начальника районного КГБ. Колишного. І в такому форматі починають. І ще вчити, що так висіть, бо Бог прийде, покарає, а міліція прийде, тебе заберуть до тюрми. Я ж пам'ятаю, як я ще був малий, мене лякали циганами, мене то не дуже лякало. Вони мені подобались, Вони були такі яскраві у діті, мене то не лякало. І вирішили мене лякати міліцію. Тебе заберуть і будеш сидіти в тюрмі. І в мене до сьогодні. Знаєте, як бачу ту форму міліцейську, ну, ту радянську з кокардами з тими всіми. мене дратує. Я коли почалася реформа, ми вже стала поліція, може хтось то не розуміє, але я хочу вам пояснити, що міліція була створена для того, щоб захищати представників радянської влади і боротися з тими, хто проти влади. Міліція була для того, щоб захищати владу. Поліція у світі створена для того, щоб що? захищати людину. Тому вона і називається поліція. Іменно для того, щоб захищати людей. І Якщо ми будемо говорити і приписувати Богу, він навіть. Не начальника міліції, а начальника поліції все одно це неправильно. Тому що Господь Бог не людина, то, що є в людині, це є частина того, на яку ми подобу, образ і подобу створені. Але в людині дуже багато негативів, Бозі того немає. Людині багато в людині багато корисливості, людині багато зависти. І всі свої рішення людина сприймає відносно того, в якому вона стані перебуває емоційно. А емоційний стан вона може поміняти за одну хвилину. Щось побачивши, почувши якусь інформацію, її стан може різко змінитися із негативного, сумного припіднесений, Або з доброго, нормального стану в страшну депресію. Якщо прийде якась новина, сумна, особливо в часі війни спортити людині, настрій це якраз оком кліпнути і все. І вже твій настрій інший. Знаєте, що цікаво? Я вам для чого це все розказую? Що для Бога, чи війна, чи мир не настрій одинаковий. Можете собі то представити, ні? Чому Бога одинаковий настрій? Чому Він не плаче в часі війни? Чому він не сумує разом з нами за тими, що загинули? Чому Бог одинаковий? Бо тому що Бог бачить, коли почалася війна і коли скінчиться війна. А ще він бачить? А ще він бачить, коли почнеться інша війна. І коли вона скінчиться. Бог бачить всю картину зараз. А в Божому плані спасення людини. І Він так Бог зробив, щоб в будь-якій ситуації, як би не розвивалося людство, воно буде спасене, але не всі. Тому коли потоп, чи щось інше, чи ще там щось інше, Господь Бог. Не дивиться з неба і не капають йому сльози. Або коли тато з мамою віддають доньку весілля, він не підскакує, не танцює разом з ними. Господь Бог одинаковий, люблячий і люблячий так, наскільки це можна максимально. І наше завдання людей приблизитися до того Бога, прийти у вічне життя. Щоби заринутися у то безкінечне пізнання глибин Божих, красот Божих тої досконалості, яку Господь Бог створив. А якщо не буде кому їх оглядати і тішиться, воно не буде мати змісту. творіння не буде мати змісту. Тому Господь Бог, як самоособове буття, дає нам можливість прийти, щоб його. Безкінечно пізнавати через те, що ми є недосконалі. Якби ми були досконалі, то воно було б так як фотографія. Подивився, сфотографував, все, тебе все зрозуміло. Так Господь Бог на нас подивився, сфотографував, а в мене на фотографії не тільки я такий заумерлий, а ціле моє життя від народження до смерті. Зразу. Раз і фотографія. Ось такий от. Але діло в тому, що ця фотографія. Не таку, як ми привикли тримати в руках, да? вона змінюється постійно. В залежності, як ти поступаєш, вона постійно змінюється. Часом вона відцвітає, що там нічого не видно. Це ті люди, які попали в сітки. Ото смертного гріха і негодне з них випутатися, або не хочуть. Тоді без ручки золотої нічого не вийде. Тоді приходить Богородичка своєю золотою рукою і людину витягує, якби на світ Божий, та? щоб вона трошки проявилася у Божих очах. От Тому та ручка золота. І коли ми молимося до Господа Бога знаєш, і підбираємо слова, Боже, подивись, як мені тяжко. Подивись, Боже, на цю бідну дитиночку, Подивись, Господи Божечку, з неба, зглянься!» Ці слова не працюють для Бога. Вони тільки для тих, хто це слухає, або для Тебе, щоб ти здав оцінку, який ти. За гарний артист. Але не треба перед Богом здавати екзамени. Бога треба любити. Молитися треба з тої позиції, розуміючи, що є Господь Бог і де є я. Що Він знає і що знає. І та фотографія, як я казав, що вона міняється. Міняється від наших молитв. Бо молитва міняє мене і тих, хто навколо мене, молитва міняє вас і тих, хто навколо вас, навіть якщо вони тої молитви не чують, ми є духовна родина. І ми молимося. І тому, кому весь погано, хтось упав, хтось. Пропав із того взору Божого ну, через тяжкі гріхи, через відступництво як жертви атіїзму Пропали, їх нема, Бог їх не бачить. Тоді приходить богородичка. Бере за руку і виводить на світ Божий. Бере за руку і виводить на світ Божий, через наші мотві. Тому ручка все золота. Одна проста фраза. Яке включає в себе частину історії спасіння, оту частину того Божого плану, який Господь Бог вибрав Пресвяту Діву Марію. Бо не кожному дано. хтось ближче до Єви, що бере гріх, і передає Адамове, передає іншому, хто звучить, а хтось ближчий. До Богородички, що руку подає, пам'ятаючи, що в неї Золота рука і подаю руку, так як Богородиця подає потребуючим, так і я подаю руку тим, хто шукає спасіння. Моліться до Богородиці, щоби змінитися. Моліться до Богородиці, щоби приблизитися до Бога. Моліться до Богородиці. Бо коли не буде сили, аж ніякої, вона візьме тебе своєю золотою рукою і виведе на світло Боже, щоб ми були спочатку замітні у Божих очах, а потім стали приємними у Божих очах через красоту покаяння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес! Воїсти Воскрес!